Досить нам уже чекати, треба щось починати. А почнемо ми спочатку і покажемо палатку. Там в палатці наші друзі всі в піднесеному дусі. Тож давайте ми детально всіх розглянемо негайно. Главним тут у нас є Ваня, але все рішає Таня. Дехто шарика ганяє, ну, а дехто віддихає. Толя словом потішає, дехто що робить не знає, м'яч хтось б'є, Гріша скакає, дехто просто наблюдає. Ось я забиваю гола. Юля, хоч скажу прикола? Є в нас тута футболіст, віриш, он він, подивись. Так стоїмо ми всі в рядочку і дивимось в одну точку. Чо стоїм? Вопрос даю. Всі стоять, я стою. Є в мене вопрос до Ліди. Ну, ти знаєш майже все. Як зоветься оцей хлопець? Завдання непросте. Можете мене спитати. Я люблю отак гуляти. Ну, і трохи акробат. Я представлюсь, Сашин брат. Так, ну чим би нам зайняться? Може, з Галкою прогуляться? Ну, Олег, що тут казать? Треба на замітку брать. Чи стаканчик потримать? Що робить, в кого б спитать? Я Богдан, я поможу, зараз Тані розкажу. Зрозумійте ви одне, вас весілля не мине. Тут Аліна підсобила: знайди пару, поки в силах. Скільки можна тут сидіти, йду я номерка пробити. Так нечесно, і найдем, і собі кого знайдем. Дівчата, прекращаєм, бо як в Роми ми спитаєм, то він знає, що сказать. Треба на замітку брать. Щось поглянув наш Вадя, й не знайшлось того приладдя, чим цей м'яч можна забить, коли ноги намилить. Стоп, Вадім, не кипятись. Ти на цього подивись. Я то запишусь в поети. Не для мене естафети. Всьо, я поняв, я смиваюсь, трохи у царя пограюсь. Ну, ти цар, а я пастух, я ж не маю стільки слуг. М'ячик я взяла опять. Ну, а з ким же поіграть? Поіграю я з собою, то ногою, то головою.
Ну, я також поіграю, де пусті ворота знаю. Хлопці, хочете щось скажу? Стоп, я Тані доложу. Ой, втомився я ходить. О, придумав, що робить. Дам я хлопцям м'яч побить, на руках будуть носить. Наша Галка унікалка. Я кажу, я докажу. Що серйозно, я не вірю. Зараз фотку покажу. Тут ми скачем, тут опять всі ми пробуємо скакать, тут ми набираємо ходу. Я не біг, я просто Бодя. Як згадаю себе в дєтстві і свої малі сандалі. Ні, щось віршик не кладеться, мабуть, рухаємось далі. Заскучали? Я знов тут. Знаєте, як мене зовуть? Бодя, ну ти прям звізда. Ходиш звідти й туди. Що не можна і спитать, на що зразу так кричать? Вадя і Саша вийшли в поле. Я Богдан, все під контролем. Вдалось порушницю поймать. Ром, що робим? Надо брать. Пожалуйста, не надо. Оце так підловили брата.